Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, двадцять п'яте лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Близько восьмої ранку на центральний залізничний вокзал Чернівців прибув потяг з учасниками бойових дій на Майдані. Блокпости народного контролю почали встановлювати по всій Україні біля пунктів пропуску. В Чернівцях відбувся брифінг нещодавно обраного секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Близько восьмої ранку на центральний залізничний вокзал Чернівців прибув потяг, у якому до свого рідного краю повернулись учасники бойових дій на Майдані. Чернівчани влаштували хлопцям теплий прийом. Зустріч героїв та їхні розповіді про події в столиці. Далі у сюжеті.
Першу колію від перону прибуває швидкий поїзд сто сімнадцять сполученням Київ-Чернівці.
На пероні залізничного вокзалу зібралося чимало активістів, буковинців, друзів, родичів та близьких тих хлопців, що були на Майдані, аби змінити життя в нашій державі, а натомість потрапили на війну і на власні очі бачили, як розстрілюють українців.
Найменше, що ми можемо зараз подарувати їм квіти, адже вони для нас, справді, кожен з них для нас герой. Навіть той, хто подавав бруківку, для нас герой. Адже в ці дні, коли над ними свистіли кулі, дійсно, це було дуже небезпечно, вони стояли там, і хлопці молоді, і слава Богу, що вони повернулися зараз живі, здорові, до своїх сімей. І ми сподіваємося, що наш народ ніколи не забуде подвиг таких людей.
Я рада, що вони живі приїхали, наші буковинці.
Плакати і квіти – найменше, що можуть зробити для хлопців, адже кожен з цих п'ятнадцяти майданівців – герой, запевняють зустрічаючі. Щоправда, майданівці не вважають себе такими героями. Вони просто відстоювали права громадян України. Справжніми героями ж вважають тих, хто загинув.
Дуже такі аж герої, як нас вже прям зробили, але ми знаємо, що герої наші. Хоч і всі, в дійсності, всі бойові дії я був там, я з третього грудня на Майдані. Їхав додому, бо заболів трошки, полічився чуть-чуть, потім далі туди, лише якась біда, далі туди, а що робити?
На барикадах ми не було на тому Майдані, де там співають пісні, танцюють. Ми іменно були там на барикадах. От привезли з Грушевського на центральну площу, хочемо, хочемо віднести, поставити біля пам'ятника. Буде як музей.
Тепер для мене Майдан – це не є не площа, нічого, а Майдан – це щось більше. Коли кажуть Майдан, це вже трогає за душу.
Хлопці також зазначають, що Майдан – це та подія, яка більше ніколи не має повторитися, і щиро сподіваються, що своїми діями змогли зробити так, що наша країна стане оновленою, в якій простим людям буде краще жити.
Генрієта Беох, Олександр Губін, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Блокпости народного контролю почали встановлювати по всій Україні біля пунктів пропуску. Активісти чергують там цілодобово, оглядають автомобілі, які виїжджають за кордон, шукають у салонах політиків, які можуть втікати зі своєї країни, щоб уникнути відповідальності. Один з таких постів розгорнули і на Буковині, за кількасот метрів від держкордону з Румунією.
Блокпост активісти встановили на під'їзді до міжнародного автомобільного пункту пропуску Порубне. Стоять тут уже третю добу. Ось на цьому щиті зображено списки та фотографії чиновників. Завдання активістів – не випустити їх за меж України за кордон до сусідньої Румунії. На чорно-білих знімках переважно голови райдержадміністрацій. Крім знімків на щиті, великі списки.
Можновладців місцевих і, скажімо, віп-персону Януковича, <laughs> якого, скажімо, не можу дотепер зловити. В принципі, я не володію останньою інформацією. Добрий день. Народний контроль, що перевозить? Слава Україні! Героям слава! Продукти. Продукти? Януковича. Не маєте? Тітушек. Тітушок? Маємо дві людини. Да? Відкрийте, будь ласка, багажник. Можна переглянути?
Чергують позмінно. До групи входить щонайменше троє осіб.
Ми народна організація, ми не під, ну, ми, якби нам не подобається сьогоднішня влада, ми хочемо хоч щось змінити. Ми організували цей блокпост, ну, в основному для цілі на підтримку Майдану, щоб було видно, що Буковина також якби підтримує дану акцію.
У багажники заглядають не всім. Здебільшого на ходу оглядають пасажирів у салонах, аби серед них не виявилося посадовців зі списку.
Дуже добре. Най контролюють, би був порядок.
Это хорошо, что есть вот такие блокпосты, потому что мало кто может выехать. Есть некоторые, которые даже могут смыться от этого дела. Смыть руки, и виновные остались безнаказанно. Это хорошо, надо активистов он так побольше, это все контролировать. Если это народ будет все контролировать, это уже власть уже не сможет так все оставить, чтобы без предела, безнаказанно.
Щоправда, стверджують активісти, не всі водії поділяють їхні погляди і категорично проти таких блокпостів і оглядів транспорту.
Там якісь мої багачі, знаєте, то вони там е, наворачують, там, от, там, ну, там не хочуть відкривати, якби там, ну, щось починають там видумувати, а ви хто такі, на яких правах ви тут стоїте. Ну, якби різні ситуації були.
Поки що ніхто з чиновників за кордон цим шляхом не виїжджав. Олександр говорить про свою зміну. Якби ж когось і виявили у авто, знають, що робити. На допомогу будь-якої хвилини готові прийти і прикордонники. А до того ж на руках, стверджують активісти, мають необхідні акти для складання протоколів на порушників перетину кордону. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Банченському монастирі готуються до можливих провокацій. Останніми днями все більше ширяться чутки та інформація в соцмережах про нібито захоплення монастиря невідомими в масках та революціонерами. Чернівецькому репортеру із власних джерел стало відомо про готовність монастиря дати відсіч невідомим нападникам. Вже безпосередньо на місці ми переконались, що в Банченах декілька сотень людей, переважно місцевих жителів та прочан монастиря, дійсно очікують на провокації. Люди зазначили, що чули про заклики на Майдані їхати в Банчени. Саме тут розташований відомий монастир та дитячий притулок, яким опікується отець Лонгін, в миру Михайло Жар. Зазначимо, напередодні з'явилась інформація, що колишній президент України Віктор Янукович може переховуватись в Банченському монастирі. Згодом цю інформацію спростували. В свою чергу представники правого сектору в соцмережах заявили, що не втручатимуться в справи духовенства та не чіпатимуть церкви. Події останніх трьох місяців в Україні не залишили осторонь нікого. Хтось переживав за Майдан, хтось на нього їздив, хтось підтримував колишню владу і засуджував мітингувальників. Думок багато, багато емоцій і точок зору. Люди, обговорюючи останні і нинішні події, часом починають сперечатись про абстрактні речі, які насправді не мають навіть опосередкованого впливу на їхнє сьогодення. Психологи Чернівецького інституту післядипломної освіти запропонували створити безкоштовну службу психологічних консультацій з метою зняття емоційної напруги у суспільстві. Як це виглядатиме, дивіться в сюжеті Надії Величко.
Навіть якщо ви не їздили на Майдан і не брали участі у мітингах місцевого рівня, ви все одно можете потребувати психологічної допомоги. Переглядаючи новини по телевізору, слухаючи радіо, спілкуючись зі знайомими чи хоча б спостерігаючи за зростанням курсів валют, людина виходить із зони комфорту. Надзвичайно важливо, щоб цей стан вона сама розуміла і могла контролювати.
Позитивним є адекватна реакція і позитивним є, якщо я, в мене нічого не міняється. Тобто ці події, які відбуваються, не вплинули на мою ось цю побутову життєдіяльність, на стосунки з іншими людьми, тому що зараз багато і конфліктних ситуацій виникає між людьми з приводу тої чи іншої позиції, яку ми можемо і в, на вулицях бачити, і в транспорті. Тому якщо я захоплений цими таки, такими емоціями, то мені потрібно, ну, хоча б один раз поспілкуватись з психологом, щоб зрозуміти, чи це в мене просто ситуативна реакція, чи це може спричинити якусь таку, ну, довготривалу реакцію, яка може привести до, в майбутньому до якихось таких розладів і, ну, негативних наслідків.
Багато людей, і активні учасники подій, і ті, хто займають іншу позицію, переживають різні емоційні стани. Їхня потужність варіюється від констатації фактів до емоційних розладів.
Можуть траплятися гострі панічні реакції, реакції дезорієнтації або розчарування, посттравматичні стресові розлади. Найнебезпечніше те, що усе це не формується протягом кількох днів і навіть тижнів. Для виникнення депресії потрібно щонайменше півроку, і якщо не стабілізувати власний емоційний стан, вона таки виникне.
До нестабільного відносяться не тільки негативні емоції, але і занадто ейфоричні, які ви назвали. Це також може свідчити про те, що з часом, це може бути через пару днів, через тиждень, місяць, занадто ейфорія може перейти в, як зазвичай буває, в стани зворотнього, зворотньої реакції в свідомості людини. І з ейфорії може перейти в якусь депресивність, в апатію, в розчарування.
Психологи підкажуть ефективні методи саморегуляції, які допоможуть стримати людину від надмірної емоційності, як позитивної, так і негативної. Поки що фахівці Інституту післядипломної освіти закликали шкільних психологів надавати таку допомогу, але, можливо, до них приєднаються і практичні психологи, що мають відповідні приміщення і більше досвіду роботи у таких ситуаціях. Єдина умова, каже Діана Романовська, ці консультації повинні бути безкоштовними і доступними. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях відбувся брифінг нещодавно обраного секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Під час зустрічі Ярослав Денисович розповів про життєдіяльність міста, співпрацю міської ради з громадськими організаціями та стан чернівецького бюджету. Про все це і не тільки далі у сюжеті. Брифінг секретаря міської ради Ярослава Кушнірика розпочали з чи не найпроблемнішого питання для чернівців – фінансування. Затримка виплати заробітних плат бюджетникам, як розповів чиновник, триває ще з минулого місяця. Як запевнив Ярослав Денисович, в місті коштів практично немає.
Кошти практично не виділяються ні на що, тобто ні про який ремонт доріг, не те, що ремонт доріг, заробітна плата не виплачується. Сподіваємося, що будуть прийняті кардинальні зміни і в державі стосовно фінансування, і стосовно роботи казначейства, тому що е, треба вернутися до тої схеми, навіть якщо казначейство залишається, то має бути система, при якій не може Київ, умовно кажучи, як центральну владу е, розпоряджатися коштами місцевих е, громад.
В день до міського бюджету надходить до дев'яноста тисяч гривень, при тому, що заборгованість по спецфонду більше шести мільйонів. Також в місті вже виникають проблеми й по захищеним статтям. Що ж до кадрових питань, то наразі заяв написано достатньо. Проте це не гарантує звільнення чиновників з посад.
Ситуація така, люди написали і працюють.
До цих є деякі заяви, які дійсно будуть враховані і будуть прийняті рішення по них. До тих керівників, до яких будуть питання, там будуть дійсно прийматися рішення кадрові. Тому те, що розповсюдили, що зразу всі написали, всі звільнилися, це трошечки інформація неповна і неправильна.
Інформація про офіційне звільнення чиновників буде оприлюднена на сайті міської ради. Окрім всього іншого, Ярослав Денисович розповів, що запропонував представникам координаційної ради долучитись до життєдіяльності міста і в подальшому для здійснення контролю за діяльністю органів влади. Іван Молодий, представник координаційної ради, в свою чергу звітував про роботу ради.
Основний напрямок це нашої діяльності, він уже, в принципі, працює і надалі буде працювати, це громадська безпека, в першу чергу, та виявлення корупційних схем і запобігання їм. Це основний напрямок той, в якому буде працюва-, будуть працювати наші організації. На сьогоднішній день наші патрулі спільно з службою П П С, патрульно-постовою службою, працюють в місті Чернівці. За ці дні, що працює така схема роботи, досить гарно покращилася криміногенна обстановка на території Чернівців.
Представникам координаційної ради, до якої увійдуть суто представники громадськості без чиновників та депутатів, в міській раді вже надали приміщення для здійснення її діяльності. Зокрема, такий центр розташовуватиметься в сто дев'ятому кабінеті міської ради. Згодом в них з'явиться телефонна гаряча лінія, куди пересічні чернівчани зможуть звертатись зі своїми скаргами, пропозиціями та проблемами. Окрім всього іншого, Ярослав Денисович також запропонував, аби представник ради увійшов до складу міськвиконкому. Зокрема, це питання буде винесено на розгляд найближчої сесії. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Адміністрація Чернівецького міжнародного аеропорту планує зміни. Зокрема, вони сподіваються, що вже дві тисячі чотирнадцятого тут принаймні відремонтують злітно-посадкову смугу. Якщо ці роботи не будуть проведені вчасно, функціонування Чернівецького аеропорту опиниться під загрозою. Чернівецький аеропорт дві тисячі чотирнадцятого планує низку змін. Зокрема, вже сьогодні існує домовленість з однією з авіакомпаній після десятого березня цього року поновити рейс Чернівці-Київ. Наразі ж літак, що раніше літав до нас, знаходиться на технічному обслуговуванні в Швеції. Також тут планують відкрити ще один чартерний рейс на Італію.
Так як у нас багато людей, наших співвітчизників, наших земляків проживає в Італії, і Хочуть повертатися, не хочуть літати через Румунію, хочуть літати напряму, тому ми зробили все, щоб зараз закінчуються переговори з авіакомпанією, де можна взяти маленький літак, такий десь чоловік на п'ятдесят-сто, щоб можна було доставляти, так як поновити ті рейси, які колись були в Чернівецькому аеропорту.
Разом з цим борги аеропорту нікуди не зникли. Заборгованість виникла через те, зізнаються на підприємстві, що вони не мають зараз можливості самостійно забезпечувати свою діяльність через відсутність змоги приймати великі повітряні судна, через незавершений капітальний ремонт злітно-посадкової полоси. В новому бюджеті, розповідає директор аеропорту, на перше півріччя заплановано використати шість мільйонів гривень, які дали для того, щоб продовжити капітальний ремонт смуги і дати можливість приймати більш тяжкі і більш великі літаки, які б давали дохід. Проте секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик розповів, що кошти на ці роботи в міському бюджеті дійсно передбачають. Але Ярослав Денисович вважає, що такі роботи можна буде зробити тільки тоді, коли врегулюється питання державних коштів або зміниться система фінансування в країні. Також секретар Чернівецької міської ради розповів, що в державі існує спеціальна програма підтримки аеропортів, в яку Чернівецький не включили. Але вже найближчим часом в місті планують виправити таку несправедливість і звернутись до відповідних чиновників. А тим часом Чернівецький аеропорт й надалі залишатиметься в підвішеному стані через те, що фізично ремонт смуги неможливо не те що завершити, але й розпочати до кінця травня, тобто початку нового сезону, через умови тендерних процедур.
По тендерним процедурам, які у нас в країні зроблені, то оголошення е, після того, як є проєктно-кошторисна документація, от е, процедура така, от на сьогодні у вас є проєктно-кошторисна документація, то аванс переможцю тендеру можна виплатити через два з половиною місяці. Тобто це ну, дуже чого, багато чого треба поміняти в державі для того, щоб можна було нормально функціонувати. Е, на жаль, при цій системі і фінансування казначейства, і оцих тендерних процедур е, до початку туристичного сезону е, злітно-посадкова смуга не буде відремонтована.
Нагадаємо, що капітальний ремонт злітно-посадкової смуги востаннє здійснювався ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Зазвичай спалах епідемії грипу перепадає на початок лютого. Цьогоріч, на щастя, він настільки незначний, що фахівці констатують, епідемії не передбачається. Станом на двадцяте лютого штами двох видів грипу виділили у п'ятнадцятьох буковинців. Це загальна кількість людей, захворілих на грип, починаючи з жовтня дві тисячі тринадцятого року.
Грипу немає, але захворілих на О Р З понад сімдесят тисяч осіб, починаючи з жовтня. Із них шістдесят відсотків – діти. В усіх дитячих колективах проводиться щоденний моніторинг відвідуваності дітей. У випадку, якщо кількість захворілих на О Р З перевищить двадцять відсотків, санслужба введе обмежувальні заходи або припинить навчальний процес, або тимчасово зачинить навчальний заклад. Починаючи з жовтня, за медичною допомогою звернулися тільки вісім відсотків від усієї кількості жителів області.
Якщо казати в розрізі районів області та місті Чернівці, то найвисокі рівні захворюваності вище обласних – це в місті Чернівці та в Заставнівському районі, однак вони нижче епідемічних порогів. За весь період спостережень і моніторингу у хворих, які звернулися за медичною допомогою, виділено п'ятнадцять випадків грипу. Серед них десять, у десяти хворих грип А H один Н один і у п'яти хворих грип Б.
Грипу, який міг би спровокувати спалах епідемії в області, А H три Н один, його ще називають Вікторія, в області не зареєстровано. За останній тиждень рівень захворюваності на Г Р З зріс на три відсотки, що вважається незначним показником. Втім, лікарі пильнують найбільш уразливі категорії населення.
Вагітні входять в групу ризику, оскільки у них є небезпека важких ускладнень і смертельних випадків внаслідок інфікування вірусом грипу. Тому вагітні і хворі, у яких важкий перебіг захворювання на грип, підлягають обов'язковому обстеженню, вірусологічному обстеженню на грип. Тому серед тих хворих, які, матеріали від яких ми досліджуємо, і виявляються випадки грипу.
Щеплення проти грипу зробили трохи більше чотирьох тисяч жителів області. Більшість із них належить до груп епідемічного та медичного ризику. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Спортивна зима дві тисячі чотирнадцять стартувала на Буковині. У Сонячній долині захід організував Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Зібрали школярі з різних куточків України. Для них професійні інструктори провели уроки гірськолижного спорту. Більше про все це дивіться далі.
Протягом грудня-січня відбулися обласні етапи спортивної зими. У них взяли участь близько двох тисяч школярів віком від одинадцяти до п'ятнадцяти років. А в Сонячній долині з'їхались фіналісти – шістдесят учасників з різних регіонів України. Після поселення та обіду учасники близько чотирьох годин мали можливість не лише безкоштовно покататися на гірськолижних схилах, а й позайматися під керівництвом професійних інструкторів з гірськолижної та сноуборд-школи «Каштан». Розділивши учасників на групи, інструктори терпляче і професійно знайомили всіх охочих з азами гірськолижного спорту, підкріплюючи усе практичними навичками.
Давайте взамен моральной разрядки просто с утра будем делать зарядку. Давай!
Давай улыбайся каждому и всем, не замечая лишних проблем.
Давай! Давай будем живы душой и телом. Давай будем сильными, добрыми, смелыми.
Давай! Левенята з міста Лева, в нас фізкультура королева. Приїздіть до Львів на каву, тут співають спорту славу.
Почесним гостем на відкритті заходу стала учасниця Олімпіади дві тисячі дванадцятого року, чемпіонка Європи та світу зі стрільби з лука Тетяна Дорохова. Вона зізналася, по-доброму заздрить дітлахам.
Они еще маленькие, у них нету страха, они этого не боятся. Мы уже более взрослые, уже как бы более осторожничаешь, и понимаешь, что ты травмируешься, можно и руки, и ноги поломать. У детей этого нету. И они, для них на данный момент, когда у них каникулы, они могут чаще сюда выезжать, чаще отдыхать по сравнению с тем, как у нас работа, стрельба и да, учеба и всякое такое.
У середу учасники змагалися на сноутюбах, щоправда, з елементами біатлону, тобто під час спуску влучали у мішені тенісними м'ячами. Увечері для них організували ще й змагання з боулінгу. Четвергову програму продовжили змагання з гірськолижного спорту і увінчався захід церемонією нагородження. Перед самим же від'їздом гостям з інших регіонів запропонували екскурсію Чернівцями.
Найкраще, мені дуже подобається. Я мріяла стати на лижі, покататися, і взагалі сноутюбінг для мене щось дуже нове, і я не можу, мені все дуже подобається.
Этот праздник очень веселый, и мне очень нравится тут. И я бы с радостью поучаствовала. Раньше не умела кататься на лыжах, но меня тут научил тренер мой.
Результати в подібних заходах далеко не найважливіше. Головне, що підлітки мають можливість здружитися між собою і з новими для більшості видами спорту, зазначили наприкінці організатори дійства.
Множество мероприятий проводит Всеукраинский центр в течение года. Вот. И по всей Украине мы стараемся э, сделать мероприятия во всех регионах нашей страны. Э, собираем со всех уголков тоже э, участников. Спорт для всех в первую очередь работает с населением, с населением нашей страны. Наша задача стоит не только проводить мероприятия, но и заниматься пропагандой, которая уже много лет очень, в принципе, мало и не так, как хотелось бы, это есть в нашей стране.
Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це був останній на сьогодні сюжет від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі ж я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.